Всім доброго дня, вас вітає Полтавщина, я Андрій Олександрович. Так, шановні, нарешті ми обсадилися. Замінили плівку і обсадилися. Оце посадка кінець липня місяця. На цій латки ми на самі перві посадили. Ну, замінили плівку і обсадилися. Десь двадцять п'ятого — двадцять шостого липня. А тут уже в серпні закінчив замінювати плівку. І буквально ось півтора-два тижні назад тільки обсадилися. З приводу заміни плівки. Вибачте, там задавали питання, як ви натягуєте плівку. Шановні, вже не знімав, тому що плівку міняв сам. Тобто знімати не було кому. Єсть багато на Ютубі відео з прив-, з цього приводу, як плівку натягують. І в нас є відео, якщо я не помиляюся. Вибачте, не лазив на свій канал, не дивився, чи є там відео, чи немає. Коротко, бугор сапою по всьому периметру на глибину десь п'ять сантиметрів продрали борозду, канавку впритик до бугра. Кладу на край рулон, опускаю плівку в канавку, засипаю землею, ловко притрамбовую, розкатую рулон на ту сторону і ловко його натягую. Натягнув, вернувся сюди і з цієї сторони засипаю одну сторону повністю, не бігаю туди-сюди. В чому і перевага цієї ізраїльської плівки, вона дуже гарно тягнеться. Засипав одну сторону, потім повертаюся на цю сторону і потихеньку її підтягую і засипаю, підтягую, засипаю, підтягую, засипаю. Надіюсь, зрозуміли. Кому не зрозуміло, шановні, вибачте, шукайте відео в інтернеті, в Ютубі є відео. Так.
Що ми в цьому році за сорта викинули? Шановні, викинули сорт ламбаду. Не задавайте запитання, чим він вам не вгодив. Сорт гарний, ягода крупненька, солодка, ринкова. Але викинули по тій простій причині, що я вже казав, ми тікаємо від колекції. Хоча, хоча деякі пізні сорти ми будемо підсаджувати, тому що ми шукаємо, щоб сорт підійшов для нашого ґрунту на заміну Молінгалюра. Вертаємося до ламбади. Гарний сорт, претензій нема. Кажу, викинули тільки із-за того, що тікаємо від колекції. Сорт Маришка. Це середньопізній сорт, так само, як і Світхарт. Хоч вони й пишуть, що вони середні, вони, я б сказав би, середньопізні. Тому що вони поспівають в проміжкові між ранніми сортами і пізніми сортами. Тобто ранні відходять, Світхарт, Маришка починаються, коли в них масове плодоношення, починають, починає в наших умовах починає виспівати, поспівати пізній сорт. Світхарт ми таки залишили. Хоча там і казав декілька років назад, що ми його будемо викидати, бо він не набирає цукри. Ні, ми його залишили. Врожайний гарний сорт в наших умовах. З приводу цукронакопичування. В цьому році, я казав, в мене таке враження, що чим екстремальніший рік з погодними, з погодними умовами, тим Світхарт солодший. В цьому році, ну, дуже солодка ягода була. Повністю визрівала, не було цього білого кінчика, бо в інші роки, скільки ягоду не тримай, от білий кінчик у неї таки залишався. Чому викинули Маришку? Шановні, теж претензій до сорту немає. З приводу смакових якостей, з приводу ринковості, я маю на увазі транспортабельності. Розмір гарний, хоча ягода затребувана як вагою двадцять п'ять тридцять грам, на нашому ґрунті її роздувало до шістдесяти грам. Звернули увагу, що під час визрівання оцих середніх, середніх, середньопізніх сортів у нас уже другий рік ідуть дощі. І якщо Світхарт дощ витримує, то маришка просто починає гнити. По цій причині ми її викинули.
Пані Світлана нам вислала десять саджанців талії, посадили. Подивимося, як вона себе покаже, це пізній сорт. І ось бугор залишили, він пустий, не засаджений. Треба пройти бур'яни повисмикувати, берізка он повилазила. Сюди теж будемо садити, плануємо посадити пізній сорт. Подивимося теж, як він себе покаже. І, можливо, замінимо Молін Галюр. Або талією, або тим сортом. А якщо і талія, і той сорт, що ми будемо садити, покажуть себе чудово на нашому ґрунті, то, можливо, їх обидва залишимо. З приводу лічії. Ви так нахвалюєте лічію. Рекламуєте лічію. Шановні, я нічого не рекламую, я нічого нікому не впарюю. Сажайте, що вважаєте за потрібне. Я завжди кажу, пробуйте, сажайте різні сорти. Тому що те, що показує результат на нашому ґрунті, може на вашому ґрунті зігла-, зі-, зіграти з вами дурний жарт. Я знаю людей, які мені кажуть, що вони посадили сонату, вона в них кисла. Ну, шановні, гадом буду, на той рік куплю реф-, рефрактометр, чи як він там називається, для замірювання цукрів. І я покажу вам, які цукри на нашому ґрунті набирає сорт соната. І порівняємо його з іншими сортами, навіть з тим самим Джолі, Лічі, Ямі, немає різниці. Так, лічі. Шановні, я не рекламую, ще раз повторюсь. Я вже казав, якщо у нас на ринкові не хочуть якийсь сорт їсти, я його тримати не буду. По тій, по цій же ж причині ми самі перві сорти, які повикидали, це Альба, Азія, Клері. На нашому ринку люди не хочуть їх їсти. Щоб мені там не писали за те клері, що воно королева ринку. Шановні, якщо на вашому ринкові королева ринку клері, я за вас безмежно радий. А у нас королева ринку іменно лічія. На цій латці вісімнадцять бугрів. Три бугра Світхарт. Бугор залишили під новий сорт, який посадимо пізній. Тут ось ось кущики збрехав, не, тут їх не цей, а один воно он випав. Тут їх двадцять штук. Талії, а далі досаджено лічія. І оце все, це лічія. Давайте так, тринадцять з половиною бугрів.
На нашому ринкові ні жодного сорта люди не хочуть стільки їсти, як їдять лічію. Той, хто лічію скуштував, кажуть, а у вас іще є ота довгенька морковка? Так що, шановні, не я рекламую даний сорт, його рекламують наші споживачі. А так загалом, ще раз повторюсь, пробуйте, підбирайте сорта для своїх ґрунтів, тому що на кожному ґрунту плюс якість води, це все відповідає за смакові якості. Те, що гарно показує у нас, може у вас таких результатів не показати. І так само навпаки. Чому ми викинули Альбу, Азію, Клері, а інші їх нахвалюють? Ну, значить, ці сорта підійшли для їхніх ґрунтів. Так що якось, шановні, отак. З приводу копаночки, буде копанка чи не буде. Ну, думаю, буде. Під кінець вересня. Не всі сорта, але щось то буде. А якщо не під кінець вересня, то на весну, думаю, точно буде. З лічії не знаю, бо кажу ж, лічію ось недавно посадили. Якщо розженем її, що вона почне кидати вуса, то може щось буде з копанки і лічії. А там побачимо. Так що якось отак. Всім пока і гарних вам врожаїв.